Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. І сьогодні такий передсвятковий день і все таке. Скоро буде свято. Е, я надію, що воно настане дуже скоро, бо приблизно там менше, ніж за е, півдня. Ось. І е, я хочу нарядити свою ялиночку, яку я побудував минулого разу. От. Вона була не така вже аж і вражаюча, але, е, як на мене, вона побудована так прикольно. Ось, тому я не буду мучитися, просто наберу одразу звідси барвників і... і все. <laughs> Так. Е, у мене тут ферма котів. Тут нічого цікавого. І хтось мені в коментарях написав один дуже цікавий спосіб, як можна прикрашати ялиночку. І зараз я спробую це зробити, і е, я надіюсь, у мене це вийде. Так, отже, для цього потрібні рамки, а в рамку треба вчепити, наприклад. О, трохи, трошечки не так. <laughs> Е, рамка, а в нього дідько. Я, я взагалі-то не знаю, чи це можливо зробити. Давайте попробуємо зараз тут. Оп і оп, є. Хм. Тут працює, а тут чому не працює? Можливо, треба ближче підійти. Е, оп і оп. Ха, прикольненько. Працює. Ну що ж, давайте ще тут вчіпимо різнокольорової вовни. Оп. Потім е, ось. Також мені потрібні перлинки для того, щоб підніматися пошвидше. А, ну добре, треба вигрузити всі, вивантажити всі манатки свої. О! Так, потім мені потрібні кольори, барвники і вовна. І ось це. І перлинки. Так, в мене є перлини. Все. Е, давайте виберемося знову нагору. Оп. І спробуємо зробити якусь вовну. Ем, так, оп, і коричнева. Коричневий не дуже гарний, але хай буде. Так, сюди треба вчепити синій.
Оп. Е, сюди треба вчепити світло-синій. Я попробую зараз зробити барвник. Опа, є. Light blue. Е, так, давайте сюди вчіпимо якийсь колір. Я хотів би зробити світло-зелений, але для цього потрібен барвник і, на жаль, його вже не вийде зробити. Тому давайте спробуємо, я не знаю. Е, ще світліший ні, не виходить. Ох-ох-ох, жовтий і синій також нічого не буде. Тому прийдеться вже нам викручуватись з тих кольорів, які в нас є. Я думаю, це не буде нічого поганого. Зробимо ще декілька синіх. Зробимо ще оранжевий. Тобто, е, ви зрозуміли мене, жовтий. І я думаю, цього вистачить. Так. Е, сюди вчіпимо синій. Сюди вчіпимо зелений. Е, сюди вчіпимо. Ем, оп. Коричневий. Сюди. Оп. Ем, так. Сюди, я думаю, можна зелений покласти. Я ще хочу жовтий вчепити. Е, колір. Також е, класно було би сюди на, на горі щось приліпашити. Наприклад, ось такий. Е, тут буде жовтий. Е, і ось тут буде зелений. Ха-ха. Прикольненько. Мені подобається. Це гарна ідея. Дякую, дякую тому, хто це придумав. Це дуже прикольно. О! І, можливо, на самий вершечок вчепити ще оранжевий. А. Інколи треба просто... О, перлина. Ну, та й хай буде. <laughs> Так, де ще не вистачає? Ось тут, можливо. З цього боку є, з цього боку не вистачає. Це точно. Але оранжевий тут вже стоїть, тому вчіпимо сюди ось такий синій. Так, ось тут буде зелений. М-м- і, можливо, ось тут ще покласти оранжевий. І що? Ага, ось тут не вистачає кольору. Давайте зробимо синій. Але ви під, підліземо вище. О, халепа, я збив свою рамку. Ну нічого. Є. Спрацювало і так. Ну що ж, давайте глянемо здалека. Ось це заберемо. І... Ну, прикольненько. Можливо, треба ще додати сюди, так? Я думаю. Ось. Тут дуже близько ці дві. Мені не дуже подобається. Е, до речі, також можна і сюди додавати, правда? Оп. Як на мене, то круто виходить.
Оп. Не люблю, коли так виходить, але ви вже зрозуміли. Оп, є. А ну. Так, прикольно. <laughs> Дійсно, це щось схоже на іграшки. Ось. Ось, ось, ось. Також я хочу, звичайно ж, без феєрверків ніяк, тому давайте спробуємо зараз побудувати якийсь механізм, який буде вистрілювати феєрверками. Але для цього мені потрібно буде зібрати деякі речі. Тут у мене повинно бути багато дерева. Отже, я піду за редстоуном зараз на хату і повернусь. Ну що ж, я тут дещо побудував. І... Ем, як би це так зробити класно. Фух. <laughs> О, я прошу пробачення за цей дикий крик. О, просто я бачив, що там стоїть е, е, кріпер, і замість того, щоб натиснути клавішу один і переключитися швидко на меч, я натиснув Q і почав викидати все підряд. <laughs> Ох. Отже, ось тут є такий механізмик, який робиться дуже просто. Ставиться два репітери, один сюди, другий назад. Підключається редстоунчик до цього факела. І з цього боку підключається поршень. Ось тут ставиться два редстоуна. І коли ви перекриваєте сигнал, тут починається отакий, така світломузика, світломузика. Так, у мене десь тут є меч на продуктивність. Немає, блін. А, він повинен бути ось тут. Е, до нас прийшли тут також посвяткувати, як ви бачите. Привіт! Дропни щось. Будь ласка, так, looting три, точно? О, тільки кістки. Шкода. Ну та й не хочете й не треба. О, всяка монстрівня привалює ближче до вечора, ближче до ранку. Іди звідси. Що тут у нас робиться? Сонце сідає, тобто місяць сідає, сонце встає. Отже, ось така штука, якщо при, приєднати до неї диспенсери, такі як в мене, наприклад, ось тут. Ні. Ну окей. <laughs> Значить, треба взяти redstone. І... Ем, пим-пим-пим. Зараз я подивлюся, як це робиться. Може ось так. Я не хочу тут копати. О! Довбана лопата. Може ось так. Ні.
Ну добре, зараз я подивлюсь, що тут. Отож, я розібрався е, і тепер можу вам показати все це точно. Отже, вмикаємо машину, вона починає працювати. З будь-якого місця можна хапати сигнал, звідси, наприклад, чи звідси. Ось. І е, можна підключати сюди диспенсери. Наприклад, я кладу його тут. І, е, точніше, ні, треба його покласти внизу. Ось. Машина знову не працює, треба її перезапустити. Е, диспенсер зараз не стріляє, але якщо покласти під нього факел, то він починає стріляти, як скажений. Дивіться. Ось, таким чином можна запускати, е, запускати феєрверки. Ось, такий самий зараз я зроблю таку саму маніпуляцію тут. Спочатку факел, потім диспенсер. Ось, потім тут. Обидва працюють. Також я знаю, що можна взяти сигнали і звідси. З цього боку я хочу накласти багато диспенсерів, заповнити їх е, феєрверками, і вони будуть стріляти. Я надіюсь, це дерево не буде заважати. А якщо буде, то воно ж не загориться. Е, так. Отже, сигнал буде також ось тут. Тому тут можна класти диспенсер. І під нього треба покласти факел. Ось. Ну і давайте заглушимо, <laughs> бо дуже воно вже страшно шумить. І візьмемо сигнал ось тут. Покладемо ось тут. Диспенсер. І так, подивимось, чи працює. Працює. <laughs> І я хотів би ще один, бо я приніс п'ять диспенсерів. Я думаю, що можна взяти, е, спробувати ось тут. Redstone. Але тоді не буде працювати той. Все правильно. Окей, звідси взяти буде неможливо. А, хо-хо-хо-хух. Халепка яка. Просто, ага, можна буде розвернути сюди диспенсер, щоб він стріляв ось цей бік. Ось. А з цього боку вчепитися мені. Ось тут. Нехай буде ось тут. Так. Оп, і оп, і це треба забрати також, щоб фейерверки могли вистрілювати. Ану, протестуємо. Працює. Е, цей працює.
Ну і працює. І працює. І цей вистрілює. О, дуже шумно. <laughs> Так, але я буду стояти з цього боку і навіть не буду бачити, я буду бачити тільки які класні феєрверки. Отже, тепер найважча частина — це скрафтити ці феєрверки. Боже, як це тяжко. <laughs> Це дуже втомливо. Крафтити їх десь у мене є ось тут купа набору для феєрверків, ось вони. Ох, і зараз я скрафчу феєрверчики, і ми, я думаю, відсвяткуємо цей рік. <laughs> Ох. Ну що ж. Отож, я зараз займаюся крафтом <laughs> усіх феєрверків. Я намагався робити якомога різноманітніші, але в кінці, коли в мене вже завершило, закінчились всі кольори і барвники, я просто почав е, робити однакові. Ось. Також я пробую робити, додавати три пороху для того, щоб flight duration, тобто висота, мабуть, польоту чи що це, була якомога більша. Ось, але також я бачу, що в мене не так вже й багато пороху, тому, мабуть, я не буду цього більше робити. Ось, і це вже найнудніші... Упс. Найнудніші пішли. Це просто жовті фейерверки. Ось, але в мене їх багато. Е, і також є тут навіть в мене білі. <laughs> Білий маленький і білий... О! У вигляді зірки. Ось це, цього зробимо багато. От. Ну, а більше у мене немає пороху, тому підемо, пішли. А ні, є ще трошечки. Трошечки є ще. Тому що зробимо трохи фейерверчиків. Так, е, зробимо ось цих. Єй! Усе. Е, решту здачу сюди. В комору. Пішли, спробуємо зараз зарядити наші диспенсери. І зустріти цей новий рік до ранку ще є трохи часу. Так, отже, давайте зробимо ось так. Так, сюди. Ось так. Ем, якось ось так. У мене є деякі побоювання, що е, вон тому місці не буде стріляти. Ось тут. Можливо, варто мені зрубати там дерево чи як. Так.
Оп. І, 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 і. Чотири, так? Тут є, тут є. П'ять в мене було. Ага, ось тут ще є. Shift-клік. Працює. Давайте все-таки я для гарантії зрубаю те дерево, щоб працювало сто відсотків, щоб фейерверки не застрягали у, у дереві, у кроні дерев. Хоча рубати дерева — це не дуже гарна затія. Ось так вилазиться на дерево. Так. Місяць сідає, скоро почне сходити сонце. У нас ще є трохи часу. Так, ну що ж. Готові? Фух, три, два, один і... Ні, все-таки я дочекаюся наступної ночі, <laughs> щоб точно було. Ну що ж, я все-таки зробив тестовий... Е, <laughs> тестовий такий е, запуск феєрверків, і виявилося, що е, коли дуже багато феєрверків одночасно вистрілює, то це не дуже класно. Ось тому я спробую зараз запустити їх з меншої кількості диспенсерів. Це просто було якось не дуже так гарно. От. Але... Але... Але давайте все-таки спробуємо. Я надіюсь, цього разу все, все вийде. Ось ці е, я запущу сам. І цей, мабуть, залишу на кінець. Так, саме зараз настає день, тому зараз настане ніч. Отож, знову ніч, і я, мабуть, готовий. Єй! Ура! Ха-ха! О, так, це насправді краще, ніж, е, ніж те, що в мене вийшло першого разу за кадром. Давайте ще запустимо ось це. Вау! <laughs> І ось це. Давайте закинемо їх в диспенсер, наприклад, ось цей. Ура! Бабам! Такі негарні білі зірочки, але, е, але такі вони є. Отож, такий був невеличкий феєрверчик. На жаль, не вийшов такий епічний, як на Playcraft. Але ви завжди зможете подивитися те відео. Ось. Я вітаю усіх із святами, усіх вітаю з Новим роком. Я бажаю вам, е, щоб у вас усе було дуже добре, щоб у вас було все дуже класно. Бажаю вам успіхів і щоб е, всі ваші мрії здійснювались, щоб ви добивались того, що ви задумали. Ось так.
Це був <laughs> такий Майнкрафт, така не дуже величка серія, але вона більш тематична. Я не займався тут різними дурницями. Хоча займався, як завжди. <laughs> Я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Отож, бувайте, і як же без снігу. <laughs> Тому я думаю, зараз якось організую сніг. <laughs>
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнята родили.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить мелоночка, зоря, зоря в небі сяла, святом до нас прибула.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить меланочка, зоря, зоря в небі села, святом до нас прибула. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітри буйнесенький, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітри буйнесенький, висуш фартух тонесенький.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Меланочка наша, наша, та спіймала в руки пташа.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубила.
Співаючи, заблудилась, чисті полі загубилась.